Зміївчани, кому від 60 до 69 років, отримали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. З паспортом і пенсійним посвідченням під дверима гуманітарного центру місцеві мешканці почали збиратися ще з 6 години ранку, не дивлячись на те, що видачу призначили на 11-ту. Хоча і її затримали на півгодини, бо ж організувати натовп із сотнями бажаючих отримати допомогу і бажано в перших рядах – задача із зірочкою. Самі ж продуктові набори Зміївській громаді надав благодійний фонд БГВ. Усього 2640 пакунків, які складалися із соняшникової олії, цукру, борошна, макаронних виробів, ячневої крупи, чаю, солі та м'ясних консервів. За день працівники Зміївської міської ради видали 900 продуктових наборів, що стали невеличкою підтримкою для пенсіонерів у цей нелегкий для країни час.
Дуже дякую за вашу допомогу, підтримку.
Я сьогодні отримала гуманітарну допомогу. Дякуємо. Большое спасибо за слава Україні.
Сьогодні благодійні фонди і організації – головні постачальники гуманітарної допомоги в громаду. На жаль, її об'єми не можуть задовольнити потреби всіх її мешканців, тому по мірі поставок гуманітарку розподіляють населенню по категоріям. Зміївська міська рада вдячна всім благодійникам, які співпрацюють з громадою і забезпечують її мешканців продуктами і речами першої необхідності. Окремі слова подяки благодійному фонду БГВ за продуктові набори. Сподіваємося, що наша співпраця продовжиться і надалі. Також частину продуктових пакунків із цієї партії днями направлять у Зідьківський і Бірківський старостинські округи. Про час видачі допомоги місцеве населення завчасно повідомлять старости.